У Рівному продовжують розвивати сучасне мистецтво, направлене на популяризацію сміливих українців, які боронять нашу землю від окупантів. Підтвердження цьому новий мурал, який зобразили на стіні газорозподільчого пункту у парку Шевченка художниці Анна Вітрук та Олександра Оверчук.
Хотілося вкласти свою любов до наших військових ЗСУ. Хотілося вкласти повагу до працівників Рівнегазу, які також на своєму фронті, і величезна повага до центрального персонажа, який своє життя розділив на двоє до і після.
Центральним персонажем малюнку є Богдан Коваль. Працівник Сарненського відділення «Рівнегазу» захищав Україну ще тоді, коли війну називали АТО. Захисник пройшов гарячі точки Донбасу і зараз продовжує проганяти окупантів з нашої землі. Художниця Олександра Оверчук каже, що була ідея показати чоловіка у двох образах – газовика та військового.
Найскладніше, напевно, було не сам ескіз, а намалювати портрет, так як поверхня дуже-дуже пориста і фарба забивається в щілі, створює ще додаткову тінь, і було дуже важко зробити схожого персонажа.
Це перший мурал на об'єктах «Рівнегазу» в області, говорить речниця підприємства Лілія Майорова. Замовники вийшли на художниць галереї «Євроарт», допомогли придбати фарби, щоб створити яскравий патріотичний стінопис.
Це туристичне місце, тут люди відпочивають, вони прогулюються, і наш газорозподільний пункт вимагав такого окраси у вигляді стінопису. Ми вирішили його зробити і приурочити завершення до Дня Незалежності, до 31-ї річниці.
Ще одна ідея саме такого муралу – подякувати газовикам, які з початком повномасштабного вторгнення змінили робочу форму на військову. Наразі 54 працівники «Рівнегазу» захищають Україну від російських окупантів. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.